Моторошна подія сколихнула цю багатоповерхівку шостого січня. В одній з квартир син почав бити батька. Про домашнє насилля правоохоронцям повідомила сестра підозрюваного.
шостого січня близько десятої двадцять на спецлінію сто два звернулася сорокадев'ятирічна жителька Рівного, що брат за місцем проживання на вулиці Волинської дивізії вчиняє домашнє насильство відносно сімдесятивосьмирічного батька. На місце події прибули працівники сектору протидії домашнього насильства, які відібрали у потерпілого заяву про вчинене правопорушення. Оскільки в останнього були сліди побоїв, сорокадев'ятирічна рівнянка за рекомендацією поліцейських викликала медиків.
Однак чоловіка врятувати не змогли. Медики встановили, що смерть пенсіонера настала через чисельні травми, які йому наніс син.
По дорозі до лікарні в кареті швидкої пенсіонер помер. Працівники карного розшуку встановили, що сорокасемирічний рівнянин в стані алкогольного сп'яніння наніс сімдесятивосьмирічному батькові численні удари руками та ногами в область голови та тулуба. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть настала внаслідок травматичного шоку, закритої тупої травми грудей з чисельними переломами ребер. Наразі триває судово-медична експертиза.
Сусіди неохоче розповідають про цю подію. Однак, кажуть, поліцейських у дворі будинку можна було побачити часто, адже син нерідко вживав спиртні напої.
Ну, була часто поліція, так, так. Ну, він не буйний був, але таке, не знаю, випивав, так. Да. Ну, я б не сказав би, що він буйний був тут на вулиці.
А що то собі? На сім'я де що я можу сказати? Ну що, пили, билися, що не могли робити ще? Та батько пенсіонер, він не виходив вже йому, він навіть ще старший за мене. Він не виходив на вулицю, нічого не так.
Однак вбивство місцеві шоковані, адже, за їх словами, чоловік хоч і випивав, проте на вулиці поводив себе спокійно, хоча були й чутки про домашнє насилля до батька.
Всі ми випиваємо, лише. Щоб він валявся чи десь дебоширив, я ніколи не бачив.
Я не очікував від нього, що таке, ну, було таке, що розказували, що там, що він бив батька, але щоб, ну, таке трапилося, то не очікували.
Поліцейські оперативно затримали зловмисника. Наразі чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого».
Як з'ясували правоохоронці, сорокасемирічний зловмисник і раніше був судимий за нанесення легких тілесних ушкоджень та понад двадцять разів притягався до адміністративної відповідальності. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.